Стародавній Вавилон – серце Месопотамії, де багатство культури переплітається з інноваціями людського розуму. День починається зі сходу сонця, коли ринок уже оживає. Купці розкладають свої товари, прянощі, зерно, фрукти, тканини, кераміку. Вавилон славився своєю торгівлею. Це був центр, де зустрічалися культури Сходу та Заходу. Тут можна було знайти все – від екзотичних пахощів з Індії до металів із сусідніх гір. Жителі поспішають до храмів. Храми в Вавилоні – це не просто місця поклоніння, а ще й центри науки й освіти. У зикураті Етеменанки, який іноді називають Вавилонською вежею, жерці проводять астрономічні спостереження, пишуть клинописні тексти й моляться богу Мардуку. Цей зикурат був символом сили та духовності міста. На ринку вирішуються долі. Тут обговорюють ціни, укладають угоди, обмінюються новинами. У Вавилоні вперше були впроваджені письмові закони, зокрема кодекс Хаммурапі. Він забезпечував порядок навіть у таких буденних справах, як купівля хліба чи наймання працівників. Завдяки цьому місто процвітало, адже кожен знав свої права та обов'язки. Прогулянка вулицями вражає. Центральною окрасою міста була брама Іштар, покрита блакитною глазурованою цеглою і прикрашена зображеннями левів, биків і драконів. Це був справжній витвір мистецтва, що слугував входом до процесійної дороги, якою проходили урочисті ходи під час свят. Вулиці оточені будинками з глиняної цегли. Це не лише житло, а й майстерні, де виготовляють ювелірні прикраси, текстиль і посуд. Вавилонці були майстрами у всьому – від іригаційних систем до будівництва монументальних споруд. Ввечері на площах грають музиканти. Вавилонці любили свята, музику й танці. У цей час можна було почути арфи, лютні й барабани. Люди відпочивають, слухаючи поетів, які розповідають епічні історії, наприклад, про Гільгамеша. Небо над Вавилоном усе більше вкривається зірками, і жерці починають свої спостереження. Вони створили перші карти неба, заклали основи астрології та календарів. Їхні знання були настільки точними, що використовувалися протягом століть. Один день у Вавилоні наповнений не лише буденністю, але й величчю. Це місто, де люди працювали, створювали й мріяли, залишивши спадок, який досі вражає нас. Вавилон – це не просто сторінка історії, це символ людської винахідливості і прагнення до прекрасного.